Шановні користувачі, в артзвіт Pro реалізовано перевірку кодів за кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад, що включені до переліку тимчасово окупованих територій, затвердженого Мінреінтеграції. Перевірка кодів за КАТОТТГ виконується при формуванні замовлень на оформлення програмної ліцензії та електронних підписів. Для прикладу сформуємо замовлення на ліцензію артзвіт Pro. В меню «Сервіс» обираємо пункт замовлення, натискаємо «Створити нове замовлення». Вибираємо вид ліцензії та натискаємо «Продовжити». Якщо у формі реквізити замовлення вже вказано код за КАТОТТГ та він належить до переліку тимчасово окупованих територій, то система не дозволить продовжити формувати замовлення. Так само і при виборі коду КАТОТТГ із підключеного довідника. Якщо код належить до переліку тимчасово окупованих територій, з'являється повідомлення про неможливість його застосувати. Коди КАТОТТГ, що не включено до переліку тимчасово окупованих територій, успішно проходять перевірку, що дозволяє без труднощів сформувати нове замовлення на послуги. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.